Всім привіт! У цьому відео я покажу, як самостійно, безкоштовно і без посередників розрахувати піт тридцять сім податкову річну декларацію. Заходимо на податки крапка gov крапка pl. Далі нажимаємо Є Ужин Скарбовий. Далі заходимо за допомогою профіль зауфаного в ваш кабінет. Профіль зауфаний, ваш логін і пароль. Далі після цього має прийти ес ем ес на ваш мобільний номер телефону. сімдесят один двадцять сім. І заходимо в кабінет. В кабінеті можете одразу включити українську мову для зручності. І тут ви бачите, що на першій сторінці одра-, одразу вам пропонує подати піт. Нажимаємо, і зараз автоматично підтягнеться з системи піт одинадцять, який зложив ваш роботодавець. Якщо їх було декілька, то вони всі зараз будуть завантажені. Якщо подивитись, то тут ми бачимо два роботодавці у нас є. Далі все автоматично вже підтягнулося. Якщо у вас є діти, ви можете додати їх дані. Зараз не будемо на цьому зупинятися. Якщо ви працюючий пенсіонер, ви також можете додати. Якщо у вас є інтернет на ваше ім'я, ви можете, е, максимум сімсот шістдесят злотих собі повернути за інтернет. Але не будемо зараз на цьому, е, зупинятися. Я коротко покажу, як далі ми робимо. Е, банківський рахунок, якщо у вас не до-, не доданий, то ось в секції «Твій рахунок банковий» додаємо його. І ось бачимо, що автоматично нам порахувало вже суму, яка буде зарахована на ваш банківський рахунок. Далі треба просто нажати «Акцептуй» і «Вишлі».